Чому діти так реагують? Психологія стресу і травми в дитячому віці. Дитина не мала доросла. Чому дитяча психіка реагує інакше? Дитина – це не маленький дорослий, це інша психіка, інше тіло, інші механізми реакції. Дорослий може обробити інформацію словами, порівняти ситуації, проаналізувати логічно. Дитина реагує через тіло – серцебиття, тремтіння, біль в животі. Через поведінку – сльози, мовчання, крик. Через емоції – паніка, гнів, розгубленість. Бо саме тіло і емоції – найрозвиненіші канали реакції в дитячому віці. В момент загрози дорослий – це було далеко, я в безпеці, все добре. Дитина – серце пришвидшується, тіло стискається, поки не побачить або не почує знайомий голос, не заспокоїться. Дитина запозичує спокій у дорослого. У віці до 12 років у дитини немає стабільного механізму саморегуляції. Її емоційний стан залежить від того, хто поруч. Якщо дорослий мовчить, ігнорує або сам у тривозі, дитина занурюється в емоційний хаос. Дитяча психіка працює не через логіку, а через зв'язок. Це означає, реакція на стрес залежить не лише від самої події, а й від того, хто поруч, як з нею говорять, чи вона почувається в безпеці. Якщо ми хочемо допомогти дитині, варто починати не з пояснень, а з присутності. Не питати, чого ти плачеш, а сказати «Я тут, ти не один, ми впораємося разом». Ми не завжди можемо забрати біль, але ми можемо надати опору, і саме це робить дитячу психіку сильнішою. Як формується відповідь на стрес? Коли дитина зустрічається зі стресом, її реакція формується не лише емоційно. Це система із трьох рівнів, і кожен із них говорить нам щось важливе. Фізіологічний рівень – це найперший і найавтоматичніший рівень. Коли дитина чує сирену, крик або бачить загрозу, тіло реагує швидше, ніж свідомість. Вмикається реакція «бий, тікай або замри». Серцебиття пришвидшується, м'язи напружуються, руки й ноги стають холодними, розширюються зіниці. У дитини це може виглядати як заціпеніння, втеча, істерика або повна виключеність, беззвучний плач, мовчання. Це не примха і не маніпуляція, це автоматична реакція тіла на небезпеку. Другий рівень – емоційний рівень. Дитячі емоції ще не зрілі, вони не вміють називати «я злюсь, мені страшно, мені самотньо». Замість цього емоція проривається дією. Істерика, паніка, різка агресія або навпаки мовчання, апатія, повна відірваність від того, що відбувається. Все це сигнали, що дитина не справляється. Третій рівень – когнітивний рівень. Дитяче мислення, конкретне, емоційне, часто магічне. Вони можуть думати «це сталося через мене, я винен, бо пішов до школи. Бог покарав нас. Я поганий, тому що все це відбувається».
Без підтримки і пояснень ці переконання закріплюються і можуть стати основою для внутрішньої травми. Ми часто бачимо тільки поведінку, але за нею цілий каскад реакцій тіла, емоцій і думок. Наше завдання не тільки втихомирити дитину, а й допомогти їй пройти через стрес без довготривалих наслідків. Не всі реакції можна вилікувати словами, але присутність, пояснення і спокійний дорослий – це те, що допомагає дитині повернутися у безпеку. І саме з цього починається відновлення. Давайте розглянемо типові реакції дітей на стрес та травму. Що вважати нормально? Після стресу чи травматичної події дитина може змінитися, і часто ці зміни лякають дорослого. Чому знов плаче? Чому не хоче говорити? Чому агресує? Але важливо пам'ятати, це не злам, а спроба впоратись. Нормальні реакції на нормальну подію. Перші тижні після сильного стресу дитина може поводитись інакше, ніж зазвичай. Наприклад, з'являються труднощі зі сном, страх темряви, нічні жахіття, прокидання зі сльозами. Дитина може знову повертатися до звичок раннього віку, смоктати палець, говорити по-дитячому, носити всюди улюблену м'яку іграшку. Емоції стають сильнішими. Дитина частіше плаче, швидко сердиться, постійно тримається поруч із дорослим, може уникати певних людей чи місць, не хотіти ходити в школу, чути деякі слова чи згадки. Якщо такі зміни тривають не більше місяця, поступово слабшають і не заважають дитині жити щоденним життям, це природна відповідь на складну подію. Коли дитина повертається до того, що робила, коли почувалася маленькою і захищеною, це не крок назад, це її спосіб знайти безпечне місце всередині себе. Якщо минув час, а стан дитини не покращується або навпаки погіршується, це сигнал про потребу в допомозі. Повна відмова говорити про подію, дитина уникає теми або закривається повністю. Апатія, втрата інтересу, зниження успішності, нічого не хочу, все байдуже. Такі фрази, як «я більше нічого не хочу», «мені все одно», аутоагресія або агресія до інших завдає собі шкоди, провокує бійки, нищить речі. Відчуття провини, самозвинувачення – це через мене, це я все зіпсував. В таких випадках дитина не справляється сама. Їй потрібний дорослий, а часто і психолог. Важливо не чекати, що переросте, не лякатися складних реакцій і не звинувачувати себе. А дорослий, який вчасно помітить і підтримує, це найкраща психологічна вакцина для дитини. Не всі реакції вимагають втручання, але кожна потребує уваги. Бо перший крок до відновлення – це бути поряд і побачити не лише поведінку, а й дитину за нею. Давайте поговоримо про вплив війни на дитячий розвиток. Війна – це багаторівнева травма. Навіть якщо дитина не бачила бойових дій безпосередньо, вона щодня стикається з її наслідками. Чує сирени, читає новини, відчуває тривогу батьків. Вона може бути евакуйована, втратити друзів чи школу і живе у стані постійної готовності до небезпеки. Як же війна впливає на психіку дитини? Через постійний стрес у дитини можуть виникати такі труднощі, як емоційна нестабільність, перепади настрою, зривається навіть через дрібниці, проблеми з концентрацією, важко Зосередитись, випадає з уроків, плутається в завданнях, порушення відчуття безпеки, страх за себе, за близьких, нав'язливі думки про небезпеку, труднощі з довірою, дитина може ставати замкнутою, важко заводити нові знайомства. Навіть якщо дитина виглядає щасливою, грається і не говорить про війну, це не означає, що травма минула. Часто діти вимикають свої емоції, щоб вижити. Що ж важливо дорослим? Пояснювати, що відбувається, простою, зрозумілою мовою, показувати підтримку, бути поруч навіть тоді, коли дитина мовчить, створювати безпечне середовище, де дитина може проявляти почуття. Наша роль – бачити більше, ніж поведінку, бути тим, хто помітить, підтримає і не залишить наодинці. Бо дитяча психіка будується через довіру і безпеку. Тільки так ми можемо допомогти дитині пройти ці важкі часи. В складні часи діти особливо потребують нашої підтримки. Як допомогти ж дитині пережити стрес і не травмуватись? Ось 5 простих, але важливих кроків. Бути емоційним регулятором. Дитина зчитує наш настрій і стан. Якщо ми дихаємо рівно, говоримо спокійно і підтримуємо тілесний контакт, це допомагає дитині заспокоїтись. Це називається корегулюванням. Психіка дітей налаштовується на стан дорослого. Називати емоції і дозволяти їх проявляти. Говоріть з дитиною просто і чесно. Тобі страшно, це нормально. Я бачу, ти злишся, давай поговоримо. Такі слова допомагають зняти напругу і показують, що почуття – це нормально. Створювати структуру і передбачуваність. Розклад, ритуали, повторення – це якір для дитячої психіки. Навіть проста розмова про те, що буде після обіду, повертає дитині відчуття контролю і безпеки. Давати вибір і голос. Навіть у маленьких деталях: хочеш пити з жовтої чи з синьої чашки. Дитина відчуває, що її думка важлива і вона має контроль. Використовувати ресурси, такі як гру, малювання, рух. Діти зберігають переживання не словами, а тілом. Гра допомагає переписати сценарій страху, малювання – вивести образи назовні, рух – зняти напругу і надлишок енергії. Пам'ятайте, бути поруч, підтримувати і давати простір для почуттів – це найкраще, що ми можемо зробити для дітей в кризові часи. Коли ми розуміємо, чому дитина реагує саме так, ми припиняємо її соромити, карати або ігнорувати. Ми починаємо бачити за криком біль, за мовчанням страх, за протестом крик про підтримку. Дитина сама не завжди може впоратись зі стресом, але дорослий може стати її опорою, емоційним регулятором, тихим і безпечним місцем у цьому шумному світі. І коли ми реагуємо не на поведінку, а на потребу, яка стоїть за нею, ми не просто допомагаємо зараз. Ми формуємо здорову, стійку, сильну дорослу особистість.